Кажуть, статистика знає все. Наприклад, вона стверджує, що аварійність на автомобільному транспорті в Україні залишається досить високою. Порівняймо, у Сполучених Штатах Америки з кожної тисячі потерпілих в дорожньо-транспортних пригодах гине 13 чоловік, в Україні 180. Сумна статистика. Серед багатьох причин такого становища не останнє місце займає низька дисципліна водіїв. Щоб запобігти цьому лихові, в Україні прийнято закон про дорожній рух. А у відповідності до цього закону нові правила дорожнього руху. Таким чином встановлено єдиний порядок дорожнього руху на всій території України. Нові правила спрямовані на те, щоб захистити життя та здоров'я громадян, створити безпечні і комфортні умови для учасників руху. У дорозі водій завжди повинен мати при собі такі документи: посвідчення на право керування транспортним засобом відповідної категорії, талон попереджень, який додається до посвідчення, свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу, або, як його ще називають, технічний паспорт, і ще один важливий документ – страховий поліс.
Водії вантажівок, окрім названих документів, згідно встановленого законодавства України, повинні мати маршрутний лист і документи на вантаж, що перевозиться. Крім того, водій автомобіля, який належить підприємству чи установі, діяльність яких пов'язана з перевезеннями, повинен мати при собі ліцензію або ліцензійну картку. Отже, ви зібралися в дорогу. Найперше, що треба зробити, це пристебнутися ременями безпеки. Тепер можна вирушати. У місцях, де траєкторії руху перетинаються, а черговість проїзду правилами не обумовлена, дорогу повинен дати той водій, до якого транспортний засіб наближається праворуч. Перед виїздом з двору, автозаправочної станції чи просто з місця стоянки обов'язково дайте дорогу пішоходам і транспортним засобам. Якщо вам необхідно повернути праворуч, завчасно займіть крайнє праве положення на проїзній частині, яка призначена для руху в потрібному напрямку. А як діяти при повороті ліворуч? Або тоді, коли треба зробити розворот? У цьому випадку вам необхідно завчасно зайняти крайнє ліве положення і вже після цього виконувати відповідний маневр. На тих перехрестях, де рух організовано по колу, при поворотах не обов'язково займати крайню ліву чи праву смугу. У таких випадках правила дорожнього руху дозволяють робити маневр з двох рядів.
Запам'ятайте таке. При лівому повороті на перехресті зустрічну смугу перетинайте так, щоб умовний центр був ліворуч. Цей шлях і найкоротший, і найнебезпечніший. Ви швидко залишаєте перехрестя. А цим шляхом їхати не варто. Ви довше знаходитесь на смузі зустрічного руху, тому і ймовірність небезпеки збільшується. Якщо виникає необхідність повернути ліворуч або розвернутися поза перехрестями, ви повинні дати дорогу попутним, зустрічним і тим транспортним засобам, які виконують обгін. Буває і так, що транспортний засіб через великі габарити чи з інших причин не може виконати поворот чи розворот з крайнього положення. Як діяти в таких випадках? Якщо ситуація не суперечить вимогам дорожніх знаків чи дорожньої розмітки і не створює перешкод іншим учасникам руху, дозволяється відступати від загальної вимоги правил. Щоб не створювати аварійних ситуацій, слід звертатись за допомогою до інших осіб. Водію треба добре пильнувати і на пішохідних переходах. Або візьмемо для прикладу трамвайну зупинку. Ви повинні зупинитись, щоб дати дорогу пішоходам, які йдуть до трамваю. Водієві дозволяється продовжувати рух лише тоді, коли пішоходи залишать проїзну частину, а в трамваї зачиняться двері. Дозволяється рух по коліях попутного напрямку, розташованих в одному рівні з проїзною частиною.
Перед виконанням маневру ніколи не забувайте подавати попереджувальний сигнал. У дорозі виникає потреба перестроїтись з однієї смуги руху на іншу. Згідно правил, вам перш за все необхідно попередити інших учасників руху про свій маневр. Для цього слід увімкнути відповідний сигнал повороту. Тепер треба дати дорогу транспортним засобам, що рухаються в попутному напрямку по тій смузі, на яку ви маєте намір перестроїтись. Буває, що перестроюються одночасно кілька транспортних засобів, що рухаються в одному напрямку. Як вам діяти? Дайте дорогу тому транспортному засобу, який знаходиться праворуч. Серед автомобілістів існує неписане правило. Поспішати треба повільно. Ви їдете боковою дорогою. Як виїхати на швидкісну дорогу без порушень правил дорожнього руху? Рухатись треба по смузі розгону, а вливатися в транспортний потік так, щоб не створювати перешкод транспортним засобам, уступати їм дорогу. Те ж саме слід зробити і при з'їзді на бокову дорогу. При цьому не забувайте знизити швидкість, використовуючи смугу гальмування. Тут уже спрацьовує добре перевірена істина. Тихіше їдеш, далі будеш. А як їхати під час непогоди чи при недостатній видимості? У цьому разі треба ввімкнути світло фар.
Якщо ж ваш транспортний засіб рухається у складі колони, необхідно встановити розпізнавальний знак «колона» і теж вімкнути світло фар. Усі транспортні засоби повинні рухатися в колоні лише в один ряд, якнайближче до правого краю проїзної частини. Та ось попереду тунель. Щоб його проїхати, необхідно ввімкнути світло. При буксируванні транспортного засобу, окрім світла фар, повинна бути увімкнена ще й аварійна світлова сигналізація. Крім того, освітлення треба вмикати на маршрутних транспортних засобах, що рухаються по спеціально виділеній для них смузі назустріч загальному потоку. А ще на транспортних засобах, що перевозять великогабаритні, великовагові і небезпечні вантажі. І нарешті на автобусах, що перевозять дітей. Отже, закон доріг ви вже знаєте. Щасливої дороги! Хай завжди світиться на вашому шляху зелене світло.